Топ-10 захопливих фактів про рудих котів. Гени і стать. Близько 80% рудих котів – це самці. Це пояснюється тим, що ген рудого кольору 0 розташований на Х-хромосомі. Самки мають дві Х-хромосоми, тож їм потрібно два рудогена для повного забарвлення, а самцям лише один. Руді не дорівнює однакові. Існує безліч відтінків рудого, від золотисто-медового до майже каштанового. Є навіть руді з полосками, яких називають табі. Рудий колір не порода. Це лише забарвлення, яке може зустрічатися у котів багатьох порід – мейн-кунів, персидських, шотландських, британських, навіть у метисів. Мармеладки мають характер. Їм часто приписують веселу, балакучу і незалежну натуру. Хоча це може бути стереотипом, але багато власників підтверджують: руді справжні актори. Пам'ятаєш Гарфілда? Один з найвідоміших котів світу рудий. І це не випадково. Руді часто асоціюються з харизмою і впевненістю. Веснянки. У багатьох рудих котів з віком з'являються веснянки, пігментні плями на носику, губах чи вухах. Підвищена чутливість до сонця. Світле хутро і рожева шкіра роблять їх більш вразливими до сонячних опіків, особливо на вухах та носі. У багатьох жовті або мідні очі. Яскраві кольори очей підкреслюють їх образ вогняного бунтаря. Символ удачі. У деяких культурах рудих котів вважають провісниками щастя та достатку, особливо, якщо вони приходять самі. Унікальний кожен. У рудих котів ніколи не буває однакових малюнків на шерсті. Кожен має свій власний візерунок долі. Якщо вам сподобалось відео, напишіть будь-який коментар.